Дидактична гра "З чим вареники?" Господиня наварила вареників, щоб почастувати гостей. Розгляньте уважно картинку та скажіть, з чим вареники? Наприклад, вареники з капустою. А далі розглядайте картинки та називайте самостійно. З чим вареники? Вареники з грибами. Вареники з сиром. Вареники з м'ясом. Вареники з картоплею. Вареники з яблуками. Вареники з полуницею. Вареники з сливами. Вареники з вишнями. Вареники з грушами. Вареники з порічками. Вареники з шовковицею. Вареники з малиною. Молодці, малята!